Тема нашої сьогоднішньої програми – здорове харчування. І ми в гостях в чудових людей Катерини і Сергія.
Ми раді вітати вас в ресторані «Ацтека» і готові поділитись з вами секретами корисного сніданку. В цьому нам допоможе наш шеф-кухар та мій чоловік Сергій.
Доброго ранку.
Сергій, будь ласка, скажіть, з чого розпочинається взагалі день і сніданок для корисного харчування?
Для корисного харчування і для жінок, і для чоловіків найперше, що коли ми проснулися, треба випити стакан води, щоб наш шлунок запрацював. Потім саме краще я своїй дружині кожний ранок готую овсяну кашу. До неї додаю, щоб вона була смачна і корисна. Це ми можемо подивитися курагу, бананчик, чорнослив і горішки можуть бути.
Катю, наскільки я знаю, що ви молода мама. І скажіть, будь ласка, про перший сніданок ми сказали, але насправді каша на цілий день її не вистачає. Що можна до каші після, напевно, другий сніданок?
Так, звичайно, у нас нещодавно народився синочок, тому мені далеко не все можна їсти. До мого щоденного раціону обов'язково входить салат з буряка з горіхами та чорносливом. Користь буряка важко переоцінити. Завдяки клітковині та органічним кислотам буряк сприяє лікуванню системи травлення. Також він дуже корисен для кровоносної системи людини та для лікування серцево-судинних захворювань. Також буряк знаходиться на другому місці серед усіх продуктів по вмісту йоду.
Окрім цього, буряк дуже корисний для маленьких діток і для молодих мам. Для мам це корисно тим, що очищається весь організм, а для діток, що в них не болить животик.
Я бачу, у вас в інтер'єрі дуже такий активний колір червоний і, власне, дуже багато таких декорованих кактусів. З чим це пов'язано?
Так, це пов'язано зі специфікою нашої кухні. Ми подаємо страви мексиканської та італійської кухні, які вважаються одними з найсмачніших та найкорисніших в світі. Але якщо наша сьогоднішня передача присвячена саме корисній їжі, я можу запропонувати дві наші фірмові страви. Ось, наприклад, судак Веракрус, це філе судака, тушковане з овочами, та кордон блю пекадо, це курячий рулет з сиром та креветками під ніжним вершковим соусом.
Які інгредієнти саме входять в дану страву?
Судак Веракрус – це мексиканська страва, але вона дуже дієтична. Туди входить філе судака, Входять овочі, це болгарський перець, це цибулька, це лимончик, листя салату. Воно обсмажується без всяких спецій, без всякої хімії, дуже смачно. В кондеблю пекадо входить куряче філе, входить креветки та сир. Береться куряче філе, відбивається в тоненький, туди вкладається сир, креветки, це складається в ладошечки і обсмажується з двох сторін. Потім береться вершки і в вершках протушкується з двох сторін. Коли воно вже готове, поливається зверху вершками.
На завершення нашої зустрічі хочемо почути корисні поради.
Дякую вам, Катя, та нашим глядачам за такий чудовий сніданок. Бажаю всім гарного настрою на весь день, відчувати себе здоровими та енергійними.
Рекомендую вам готувати з любов'ю. Якщо ж ви не вмієте готувати, то я запрошую вас до нас в ресторан. Ми завжди готуємо з любов'ю, завжди готуємо смачно і корисно.
Думаю, поради наших гостей будуть вам корисними. З вами був Жіночий клуб і я, Катерина Говера.